Записуйте. Якщо щось буде незрозуміло, якісь питання, одразу кажіть. Записуйте. Центральна тема уроку – центральна симетрія. <clears throat> Тема уроку – центральна. Розглядати поступово. Давайте поступово почнемо розглядати центральну симетрію. І так, дивіться, яким чином нам розглянути центральну симетрію, що це таке? Центральна симетрія, тобто це симетрія відносно точки. Яким чином її можна розглянути? Розглянути її можна доволі просто, виконавши перше завдання. Виконавши перше завдання. Ну, наприклад, давайте зробимо ось таким чином. Зараз я вам відкрию демонстрацію. Накресліть, накресліть трикутник А Б С і позначте точку О, яка не належить йому. Яким чином ми це з вами зробимо? Ну, зробимо таким чином. Побудуємо трикутник А Б С де-небудь вгорі. Давайте так, щоб його вершини стикалися з клітинками. Щоб його вершини стикалися з клітинками, щоб потім зручно було, пам'ятаєте, як ми під час осьової переносили? І щоб тут так само було зручно потім переносити. Щоб потім було зручно переносити. А, Б, С. Далі.
Ви, ви можете повторити? Ви залагали.
І ще раз, побудували трикутник А Б С так, щоб вершини співпадали з клітинками. Я маю на увазі, щоб вони в перетині клітинок лежали. Зрозуміло? Дивіться. Позначте точку О, яка не належить йому. Тобто, десь в довільному місці, ну давайте трошки, давайте, давайте ось так, трошки нижче. Позначимо точку О, яка не належить йому. Позначили точку О, яка не належить йому. Позначили точку О, яка не належить йому. Угу. З цим світлом. Тепер дивіться, яким чином нам побудувати трикутник, який симетричний. Яким чином нам побудувати трикутник, який буде симетричний? Дивіться, точка, так, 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 точка А відносно точки О. Де вона знаходиться? Дивіться, точка,
На дві клітинки нижче від А С.
вона знаходиться внизу нижче від А С. Тобто вона знаходиться на три клітинки праворуч і на дві вгору, так?
Так.
На три ліворуч і на дві вгору. Тобто точку А нам треба позначити, щоб була симетрична відносно точки О на три клітинки праворуч і на дві вниз. Давайте будемо потихеньку позначати. Це в нас буде точка А один. Це в нас буде точка А один.
Для того, щоб вам було зрозуміло, дивіться. Можемо провести ось таким чином. Раз. Далі. Два. Далі з'єднати. З'єднати точку О і точку А один. Тобто ось таким чином точка А буде сими-, точка А один буде симетрична відносно точки.
А, а от і світло дали.
Світло є, ура, продовжуємо. Далі, тепер дивіться, точка С так само. Точку С з'єднали. <clears throat> Точку С так само з'єднали. І таку саму, такий самий відрізок провели. Так, так, щоб було більш-менш, так, на дві вниз, на три ліворуч. Щоб було більш-менш на три вниз, на дві вниз, на три ліворуч. Ось таким чином. Поставили точку Б один. Поставили точку Б один. Поставили точку Б один.
І Б один, і А один ми з'єднали, так?
Б один, А один, так, тепер ми можемо... Стоп, не Б один, вибачте, С один. Чому Б один, якщо в нас там С? С один. С один. Ми ж симетрично відносно точки С ставили, точніше, точку С симетрію робили. І з'єднали А один і С один. А тепер дивіться, так само можемо з'єднати такою ж лінією Б і О один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Може не вистачити. В мене може не вистачити. Зараз подивимося. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Одни, однієї не вистачає. Ну, нехай десь ось тут буде. Ви можете в зошиті повністю провести. Ви можете в зошиті повністю провести. Б один. Трошки не вистачає, щоб побудувати таку симетрію. Щоб побудувати таку симетрію. І з'єднали. Відповідно, таким чином ми побудували трикутник А один, Б один, С один, який симетричний відносно трикутника А Б С. Давайте коротко ще раз. Нам треба було побудувати симетрично трикутник А один, Б один, С один симетрично відносно точки О. Тобто тема уроку наша центральна симетрія. Відповідно, переносимо точку, побудуємо симетричну точку А один відносно точки О. Далі так само С один відносно точки О і Б один відносно точки О.
Мгм.
Тобто переносимо симетрію.
Добре.
Таким чином у нас вийшов трикутник А один, Б один, С один.
Мгм. Зараз я поняла, что это придется.
З'єднується це все ось такими простими лініями. Потім, якщо буде виникнуть питання, переглянути відео, я там все чітко покроково пояснював, що, куди і як будувати.
Як ваші канікули пройшли?
І так, доведіть, що точка перетину діагонали паралелограма є його центром симетрії. Є його центром симетрії. Що нам треба зробити? Нам треба побудувати паралелограм. Нам треба побудувати паралелограм.
Будуємо паралелограм. За клітинками це все доволі просто виглядає, тому нічого не вигадуємо. Так, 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 і ось так. Далі підписали його. Підписали його. А, Б, С, Д. Далі доведіть, що точка перетину діагонали паралелограма є його центром симетрії. Тобто проводимо діагоналі паралелограма. Проводимо його діагоналі. Точка перетину нехай буде, як зазвичай ми точки перетину ставимо точка О. Нехай це буде точка О. Тепер нам треба якимось чином довести, що точка перетину діагонали паралелограма є центром його, є його центром симетрії.
Надо... У нас тут получается два треугольника, можно их сравнить.
М, Ну, в чомусь я згоден.
Так.
В чомусь я згоден.
А Б дорівнює Д С, а А Д дорівнює Б С.
По-перше, дивіться. Можемо довести. Ми можемо з вами спробувати довести е, так. Можна стверджувати, що можна стверджувати, наприклад, що Б О дорівнює О Д, Б О дорівнює О Д. Далі також можна сказати, що А О дорівнює О С, так? Ну, оскільки точки е, діаго... діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Це зрозуміло, так?
Так.
Тепер, е, що ще ми знаємо?
Що Б С дорівнює А Д,
Б С дорівнює А Д. В такому випадку, що ми можемо стверджувати?
що ці трикутники подібні, а, ні, подібні, це не так.
Майже. Трикутник Б О С яким буде?
Б
Трикутнику А О Д. За якою ознакою?
за ознакою.
За двома сторонами та одним кутом.
Кутом між ними.
Ну, дивіться, як ви, перший, в принципі, тут яку ознаку не беріть, все одно, якщо у вас паралелограм, можна навіть за стороною, тобто тут, в принципі, за усіма трьома ознаками легко доводиться. Так, я згоден, що тут вертикальні кути, тобто достатньо буде за першою ознакою рівності трикутників. Але, в принципі, яку ознаку не бери, Нам, в принципі, будь-яка підходить. За стороною та прилеглими до неї кутами теж можемо стверджувати, тому що довели, що, ну, оскільки це паралелограм, відповідно, діагоналі рівні, то і прилеглі кути до
І так буде з трикутником А О Б і трикутником С О Д.
протилежних те саме. Тепер те саме можна стверджувати, що трикутник А О Б, трикутник А О Б буде дорівнювати трикутнику С О Д. Буде дорівнювати.
За перш, за першою ознакою.
Так само можна сказати, ну, нехай буде за першою ознакою рівності трикутників. За двома сторонами та кутом між ними. <clears throat> За першою ознакою та кутом між ними. А тепер, а тепер дивіться, чому ми можемо стверджувати, що діагональ паралелограма є центром симетрії.
Получается,
Якщо ми зробимо ось так, паралелограм симетричний, ну, тобто верхня схожа на, верхня частинка на нижню схожа,
по А. Мгм. Так.
Так.
а якщо зробимо ось так,
І теперь... Нет, ну, Б О дорівнює О Д, а О дорівнює О С, так він.
от, от тепер, якщо ми ось так розділимо паралелограм, також можна стверджувати, що так, тобто,
Ну так, можна.
Так.
так і пишемо нижче. Точка О, точка О є центром симетрії А, Б, С, Д. Дивимося. Далі. Наступне завдання номер двадцять два десять. Знайдіть координати точок симетричних е, точкам А три мінус один і Б нуль мінус два відносно е, початку координат. Тобто, дивіться, у вас вказано, ми потім сюди будемо переносити точки. Зараз побудуйте систему координат і поставте ці точки, які нам сказано. І поставте ті точки, які нам сказано. Тобто точку А і точку Б. Так. Розставляємо точки, ті, які в нас сказано за умовою. Ті, які в нас сказано за умовою. І так, перша точка в нас сказана. Точка А з координатою три та мінус один. Точка А з координатами три та мінус один. три мінус один. Поставили. Далі точка Б з координатами нуль мінус два. Поставили. Тепер давайте перекину завдання, щоб було видно. Щоб було видно.
Так, так. І так, дивіться, наше з вами завдання поставити, поставити точки симетрично, поставити точку А симетрично відносно початку координат. Де буде ця точка, як ви думаєте?
М, какая сначала?
Точка А. Ось вона знаходиться.
нуль, нуль.
Точка А будет у нас
Від
минус три, один.
На початку.
мінус три та один, правильно, Кіра.
Писать А один.
Е, так, давайте А один. Що, Данча? Тепер дивіться, а точку Б куди нам треба перемістити? Щоб відносно нуль, два, правильно.
ноль, два.
нуль, два, тобто через, проходимо через точку С, нуль, два. Це в нас буде точка Б один. Це в нас буде точка Б один. Запис. Давайте тепер, давайте тепер перенесемо. Перше, відносно початку координат. Точка А перейшла точка А з координатами три мінус один. У вас графік перед очима, тому я переключився. Точка А три мінус один перейшла, можна стрілочку поставити, перейшла в точку А один. Які координати вийшли? Після того, як побудували симетрично, які координати вийшли?
Получилось минус три, один.
Мінус три, один, так. Мінус три, один. Записали. Далі. І так само точка Б. Була координати нуль, мінус два, перейшла, стала точка Б один з координатами нуль та два.
ноль, два.
нуль, два. Запис. Ще один графік. Якщо б ми будували великі картинки якісь, то тоді б будували б ще один графік. А так, коли ми просто розставляємо точки, на що воно потрібно?
Ну, точка, ну просто чтобы не запутаться, там точка М еще будет.
Ну, правильно. Так а що нам плутатися? Ми переходимо до графіка тепер. Зараз, зараз, де він в мене є. Переходимо до графіка. Тобто, тепер ставимо точку М. Точка М має координати два та мінус три. Точка М має координати два та мінус три. Тобто, ось це в нас буде точка М. Зараз я її перейменую.
Сейчас.
Ось це в нас буде точка М. Зараз її може бути не видно, а от тепер її видно.
І тепер відносно неї тр- робити, так?
Тепер е, будуємо відносно неї. Тобто, як ви думаєте, де буде знаходитися точка,
А, ну, точка А будет, сейчас, подождите,
точка А?
Мінус два, три.
это у нас получится
Ні.
Один и минус один.
Мінус два, три.
Тач.
один и минус пять.
один і мінус п'ять, правильно.
А два подписывать.
один і мінус п'ять. Дивіться. Дивіться, до точки. Або діагональ, або дивіться, до точки два вниз.
Да-да, я просто не вниз этот, я вверх сделал опять.
Так, і ось так. Все. Відносно точки, тобто ви не дивитеся. Вам треба ось таким чином зробити. Відносно точки. Це в нас буде точка зараз, я точку D перейменую. Це в нас буде точка А два. А два.
Можно мне сказать точку Б два?
Кажи.
четыре и минус четыре.
чотири та мінус чотири. Так. чотири правильно та мінус чотири. Це в нас буде точка Б два. Це в нас буде точка Б два. Запису. Тепер переходимо до запису. В другому у нас ви перех... точка А з координатами три та мінус один переходить в точку А два. Давайте це допишемо. Переходить в точку А два з координатами. Так, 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 так. Що ми зробили? Зараз момент.
один мінус п'ять.
Все. один мінус п'ять. Так, один мінус п'ять. І точка Б з координатами нуль та мінус два перейшла в точку Б два. І координати там в нас Б два, чотири, так, та мінус чотири.
чотири мінус чотири.
чотири та мінус чотири. Записали.
Но если вас выйдет, то можно выходить из конференции, да.
Продовжуємо. Так, ну давайте зробимо таким чином. В нас сказано, що точка О один симетричні, точ, кола з центрами О один і О два симетричні відносно точки О. Тобто, угу.
Можете повторить?
Я ще нічого не розробив, Кіра. Ми поки що читали, прочитали умову. Кола з центрами,
Так что просто не, вы умову уже выставили или нет?
кола з центрами. Я вам не переключив, я так розумію, да? Да.
Да.
Так, ну переключив, я ще нічого не робив. Кола з центрами О один і О два симетричні відносно точки О. Тобто, яким чином ми з вами зробимо? Ми з вами зробимо ось таким чином. Ми з вами зробимо ось таким чином. Щоб в нас була чітка симетрія, побудуйте довільні точки. Побудуйте довільні точки.
По, о, так, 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 так. З'єднайте їх прямою. Це будуть точки О один і О два. Для того, щоб не вираховувати цю симетрію, я поставлю точку просто посередині. Я поставлю точку просто посередині. Ось таким чином. Тепер це замість точки А, не поспішайте, не підписуйте, О один. Далі, точка Б, це в мене О два. І точка, середня точка, це в мене точка О буде. Ось таким чином. Ось таким чином. Тепер нам треба побудувати з вами коло. Коло теж будуємо довільні, але бажано, щоб вони були однакові. Бажано, щоб вони були однакові. Три можна. Можна навіть більше. Так, о, нехай буде ось таке коло. І ось таке коло. Я будую, дові-, ну, тобто ось такі, і вам буде видно, і мені буде зручно це все розписувати вам. Так, ось таким чином зробили. Продовжуємо. Тепер, тепер, що нам ще сказано? Коло із центрами, пряма, яка проходить через центр симетрії, перетинає перше коло в точках А один і Б один, друге в точках А два і Б два. Доведіть, що А один дорівнює А один Б один дорівнює А два Б два. Доведіть, що А один Б один дорівнює А два Б два. Бити. Спробуємо зробити симетрію А відносно так. Все, все вийшло, і там ми ставимо точку А два. І там ми ставимо точку А два. Є. Дивіться, одразу, що можна зробити, щоб вам, давайте так, коротко, щоб вам було більш зрозуміло. Одразу. Раз, так, так, щоб було, стоп, щоб було зрозуміло. Так, так. Один трикутник і два, другий трикутничок. Мгм. Зараз я другий трикутничок виділю якимось чином. Іншим кольором зроблю хоча б.
У нас О один, А два і Д.
Хоча б іншим кольором. А ну-ка, о, ось так. Ось так хоча б. Нехай буде. Тепер подивилися на ці трикутнички. За допомогою них ми спробуємо довести, яким чином. За допомогою, за допомогою них спробуємо довести, яким чином нам це можна буде довести. І так, давайте спочатку спробуємо довести, що ці трикутники будуть рівні. Що ці трикутники будуть рівні. Яким чином це можна довести?
М, Да они точно... А, нет.
За діагоналлю.
Мгм.
Е, Не зовсім.
Так.
Дивіться, по-перше, ви можете стверджувати, що у вас О один, О один, О дорівнює О, О два. Так? Тому що у вас е, точки симетричні відносно точки О. Це у вас сказано за умовою, так? Далі, тепер, що ви ще можете сказати? Ви можете сказати, що у вас О, О, так, так, О один, О один А один буде дорівнювати О два А два. Так? Це мож...
Подождите, О, о, так, О, один, А, два, А один. Почему мы так решили? Мы же не знаем, какого одинаковое коло или або ні.
Тому що у нас сказано, що кола симетричні. Е, зараз, Кіра, зараз, зараз.
М, тоді А один,
Я умову, я умову скину. Зараз я умову скину, дивіться. У нас за умовою сказано, що кола із центрами симетричні відносно точки О. Тобто, е, як радіуси. Як радіуси.
а, мгм.
Тому що це в нас радіуси, ну, тобто радіуси кіл. Це в нас радіуси кіл. Далі, що ще можна сказати?
Остались только О один, А два и А один, О два.
Дивіться, ви можете, о, ви можете також далі стверджувати, що у вас О А один буде дорівнювати О А два. Чому вони будуть рівні? Тобто вони будуть рівні як симетричні відрізки відносно точки О. Відносно точки О. Ну, тобто, у вас, якщо вже сказано, що це все симетричне, то тоді ми можемо сказати, що О, О, А два буде таке саме, як і О А один. Так?
А ми можемо сказати, що О один та А два дорівнює А один та О два?
Можемо. Можемо. О один А два. Зараз.
один, А два дорівнює А один, О два. О два. Тоді, що ще можна сказати?
И теперь с этого следует, что А один, Б один дорівнює Б два, А два.
О Б один дорівнює О Б два, як е, симетричні відрізки відносно точки О. І тоді можна стверджувати, що, е, дивіться, якщо у вас, якщо у вас О А один дорівнює О А два, О Б один дорівнює О Б два. Тобто, таким чином можна сказати, що для того, щоб остаточно довести це все, можна зробити ще ось таким чином. Дивіться, для того, щоб знайти А один, зараз А один, Б один. Для цього можна зробити повні, тобто О А один відняти е, О Б один. О Б один. Тобто від великого відняти маленький. А в нас сказано, що вони рівні. І також можна зробити таку саму дію з відрізком А два, Б два. Тобто О А два відняти О Б два. Відняти О Б два.
І, вис- і у нас А один, Б один дорівнює Б, А два.
Оскільки в нас, дивіться, ось ці рівності виходять, ну, тобто в нас ось цю, ці відрізки рівні, ці відрізки рівні, тобто різниця буде рівна. Таким чином ми можемо стверджувати, що е, так, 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 так. Далі можна продовжити, що О А один мінус О Б один, щоб вже остаточно довести, дорівнює О А два мінус О Б два. Мінус О Б два. І звідси тоді можна стверджувати, що А один, Б один буде дорівнювати А два, Б два. Буде дорівнювати А два, Б два.
Угу.
Записав. Щоб багато не давати. Параграф шість двадцять два, номер двадцять два дванадцять. Там також побудувати е, точки симетрично, але ще треба знайти певні координати.